Великий гандбол повертається в Україну після зимової перерви. Упродовж трьох днів в Ужгороді на Карпати-арені триватиме з'їзний тур жіночої суперліги. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього команди поділені на дві групи за регіональним принципом. Перший, третій та п'ятий тури гандболістки грають всередині своїх груп, а другий, четвертий та заключний шостий команди змагатимуться із суперницями з іншої. У групі А у матчах третього туру ужгородські Карпати зустрінуться із суперницями зі Львова.
сімнадцятого дев'ятнадцятого тур до ігор з Галичанкою і з Львівською політехнікою. Завжди з Галичанкою запеклі, то практично в повному складі. Вони там стартова сімірка, всі в національній збірні, це базова команда з хорошим досвідом. Але ми, ми будемо налаштовуватися, готуватися до них. Но все покаже гра.
Ці ігри дуже важливі нам, ми повинні їх вигравати. І, звичайно, готуємося до галичанки, хочемо відібрати очки від них, тому що це наш самий головний конкурент уже, не знаю скільки, років п'ять. І дуже хочеться перемогти.
Тож уже цієї п'ятниці, сімнадцятого березня, відбудеться надпринциповий поєдинок між ужгородськими Карпатами та львівською Галичанкою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. А у неділю дев'ятнадцятого березня об одинадцятій нуль нуль Карпатівки зустрінуться із Львівською політехнікою. Обидва матчі можна буде подивитися наживо в ефірі телеканалу двадцять перший Ужгород, а також на нашому ютуб-каналі.